Привіт всім, в кого в оточенні є діти з цукровим діабетом першого типу. Я мама шестирічної Марії, в якої шість місяців тому виявили цукровий діабет. До речі, не в мене, не в мого чоловіка, в батьки, в батька Марії в роду не було ні в кого, скільки поколінь пам'ятаємо, ні в кого не було цукрового діабета. І ніхто раптово не потух і не вмер. Цукрового діабету в роду не було. Тому я не вірю в те, що цукровий діабет – це коли в кого щось там було в роду. Неправда. Якщо так сталося і вам доводиться брати відповідальність повністю за стан вашої дитини з цукровим діабетом до тих пір, поки вона навчиться сама контролювати, вам треба допомогти. На цей момент забудьте про свої емоції, невдачі. Ви маєте почати радіти життю з того моменту, як вашій дитині поставили діагноз цукровий діабет. Такі діти сприймають тільки щастя в родині і хочуть бути щасливими. Вони живуть на повну катушку, вони радіють кожному хвилині, кожному вдиху, видиху. Це діти, в яких можна повчитися жити. В них нема проблем, в них єдина їхня проблема – це цукровий діабет і залежність від інсуліну, а це вже немало. Діти з цукровим діабетом завжди праві, завжди мають рацію. Їхня знервованість, перепад настрою залежить від, не тільки від інсуліну, від цукру, їхній настрій залежить від атмосфери в родині. Моя дитина нервує дуже рідко, але якщо нервує, то вона завжди права, тому що в неї є на те мотиви. Або цукор понизився, або повисився, а скоріше всього, що великий перепад від високого цукрів до низьких, і в цей момент вони відчувають голод і стають знервованими. Кожна людина, коли відчуває голод, стає знервованими, а в них керується ще все інсуліном і цукром, не знаю, в сто разів більше. В перші дні виявленого цукрового діабету батьки, які вже взяли на себе відповідальність, мають почерпнути якомога більше інформації. Коли мозок починає вивчати щось нове, він відкривається до сприймання, сприймання інформації. Тому в перший місяць, скільки кому потрібен, місяць, два, три, відкиньте всі ненужні спілкування, ті, які вам приносили біль. Мозок має сприймати інформацію.